Чи складно до вас потрапити і на які посади розглядаєте кандидатів?
Потрапити до нас дійсно дуже складно, але я можу створити протекцію і допомогти. Насправді ми раді і відкриті для вмотивованих молодих людей і дівчат, які виявляють бажання служити в нашому полку. З кожним днем ми отримуємо все більше заявок від людей, і тут більше всього працює солдатський телеграф. Тобто люди потрапляють служити до нас, роздивляються, дивляться, що у нас непоганий підрозділ, що непогано все побудовано, хороша культура, вона присутня, дійсно є цінності, дійсно ж задачі ефективні, виконуються. І вони розповідають своїм друзям, знайомим, цивільним і тим, хто служить в інших частинах, і кажуть, що можна сюди потрапити. Тому да, ми відкриті, радо приймаємо вмотивованих людей. У нас є відбір, звичайно ж. Ми не беремо абсолютно всіх, у нас є відбір. Він систематизований, регламентований. Як я казав, все у нас з точки зору бізнес-процесів підготовлено. Кого ми потребуємо? Готові розглянути на будь-які посади від бойових до підрозділів забезпечення. На даний момент вакансії поки що є, готові розглянути. Але в нас в полку ми всім кажемо, що якщо ти прийшов на якусь посаду, це не значить, що ти будеш весь період служби на ній перебувати. Тобто, якщо ти виявляєш бажання, якщо в тебе є здібності, ти пропонуй, ми завжди розглянемо, куди перевести. Якщо ти прийшов кухарем, але ти бачиш, що ти хочеш бути пілотом, будь ласка, ти можеш спробувати. Ми скажемо, що для цього потрібно пройти якісь навчання, будь ласка. Або якщо ти прийшов там працювати в бойовий екіпаж і відчуваєш, що ти... Такі випадки є, війна триває четвертий рік, людина втомлюється. Я кажу, я от за станом здоров'я більше не можу, мені потрібно зробити перерву. Хорошо, давай ти підеш в підрозділ забезпечення, там зможеш виконувати цю задачу? Да, окей. Він виходить і робить там. Тобто людяність, вона є і в армії, в нашому полку вона присутня.